Я взагалі, якщо чесно, до останнього не хотів ставати професійним військовим. Мене вже це все задовбало, стільки років, спина болить, блін, аж е, тако відірвати, викинути хочеться. Зараз вже більше по підвалах, по бункерах різних. Приходилось досить часто присідати, тому що багато еф пі вішок літало і не знаєш, чи своя, чи чужа. А бас, каже, кричить, каже, батарейки з тепліка в банку скидає, не на землю. Коли ти зі сто двадцятим мінометом з машини спригнув, воно потім почне згадуватись, коли ніхто не питає, і ти будеш вдома сидіти, оце в стелю дивитися. У військо я подався в шістнадцятому році. Я доєднався до групи правого сектору на Світлодарській дузі. І так історично склалось, що ця ж група в той момент вже почала підписувати контракти з п'ятдесят четвертою бригадою. Ну і я, власне, теж підписав цей контракт. Два роки були на контракті. Потім вийшов указ про те, що протягом двадцяти, хто відслужив двадцять чотири місяці за цим контрактом до кінця особливого періоду, мають право на звільнення. Ну і, власне, така більша частина нашої групи зразу ж розірвала цей контракт. От, і там букв-, це десь там жовтень вісімнадцятого року. Місяць я там займався якимись бюрократичними домашніми справами, скажімо так, після армії. От, і, можливо, навіть місяць не пройшов, не пам'ятаю. І я приїхав в Авдіївку вже на базу до Да Вінчі. Ось. І відтоді, геть до зараз, якби я в підрозділі Да Вінчі. Спочатку це ми були у форматі окремої штурмової роти добровольчого українського корпусу «Правий сектор». А вже, як в нас і було, в принципі, заплановано, у разі повномасштабки ми розгорнулися до батальйону. До нас доєдналося чимало людей. І коли в квітні двадцять другого ми вже, як багато хто це каже, легалізувалися, так, якби вступали в структуру Збройних сил, в принципі, ми сформували батальйон. Спочатку там тактичну групу в складі сил спеціальних операцій, а вже пізніше нас передали в сухопутні Під командування сухопутних військ, і там ми сформували шістдесят сьому бригаду, і в складі цієї бригади у нас був перший батальйон сформований. В квітні двадцять другого року, верніше в березні, коли ми вже там приймали рішення про приєднання до Збройних сил, от я виступав проти цієї ідеї, ось, тому що я розумів, що нас може чекати. Ось, тому що в добровольчому підрозділі у нас своя ієрархія. У нас командир, який вихований командиром в боях, якому висловлена довіра від бійців, він виконує задачу командира і без звань, без там, посади і так далі. Да? Ну, якби посада командирська. От. <clears throat> Але коли ми прийшли в Збройні сили, Збройним силам потрібна формальна така штука, як звання. Якщо в нас чимало людей не мали ніяких звань, вони навіть строкову службу не служили, ну, просто були рядовими, а в нашому підрозділі вони займали керівні посади, то це стало проблемою. Ось. І ми не змогли достатньо швидко, якісно цих людей призначити на командирські посади в Збройних силах. Ось. І так само в самій роботі теж виходить так, що для того, щоб тобі виконати бойове завдання, в добровольчому підрозділі поступила задача, проаналізували, як ми її можемо виконати, взялися за роботу, там, <laughs> як зараз це кажуть, вперед-вперед, да, виконали її, повернулися і все, і чекаємо наступного завдання. В армії для того, щоб тобі отримати завдання і почати хоча б його аналізувати і почати рух якийсь в напрямку його виконання, тобі ще потрібно пройти купу бюрократії, купу узгоджень, подань і так далі, і так далі. І це, ну, якби ускладнює, насправді, певною мірою навіть вповільнює роботу оперативну, безпосередньо бойову. Є розуміння того, що в армії, ну, інакше й не може бути, тому що держава з, не може довіряти просто людині, да? Це стосунки зовсім іншого рівня. А в добровольчому підрозділі це якраз виключно все йде на людській довірі. Ось. І тому так, це в армії трошки з цим складніше. Я артилерист. На даний момент е, моя функція – це управління вогнем нашої артилерії. Тобто, коли дронщики наші виявляють противника там в посадках чи в селах, де там їх знаходять, відповідно, вони нам допомагають в коригуванні, дають нам картинку. І моя задача вже скоригувати вогонь наших гармат так, щоб ліквідувати ворога. Ось, раніше трошки я безпосередньо якби був членом розрахунку, навідником, там такий різний досвід був. Зараз вже більше по підвалах, по бункерах різних е, сижу е, біля моніторів. От буває, що часом ще виїжджаю в посадки, там, коли рекогносцування потрібно здійснити, як, як нас кажуть, в поля. Ось е, трошки вчора ми е, ходили, вибирали, то не так гарно гуляли, а приходилось досить часто присідати, тому що багато еф пі вішок літало і не знаєш, чи своя, чи чужа. Ось таке. Мається на увазі, що ну, ми швидко бігли в найближчі кущі якісь, щоб нас менше стало помітно, і там вже присідали. От, міні-, мінімалізували е, свій силует, щоб не було помітно нас. От. Але не мається на увазі, що ми йшли по дорозі, просто присіли. Ясне діло, що так нас досить швидко можна було би виявити. От. Ми просто забігали чи в кущі якісь, чи під будинки. Ну, під будинки більш ризиковано, коли кущі, вони тебе ще додатково захищають, тому що еф пі вішка, якщо вже все ж таки тебе побачить дрон, то може заплутатися в цих кущах і якби не спрацювати. Ну, зараз якраз за рахунок, ну, верніше, не за рахунок, а саме через дрони, взагалі війна, скажімо так, змінилася суттєво. І, зокрема, змінилася для самого піхотинця, для е, людей, які виконують завдання там в близькості до лінії бойового зіткнення. Е, Там ті самі пілоти, мінометники, артилеристи. <clears throat> Це все ускладнило. От і ти е, часом не стільки наносиш вогневе ураження, скільки переховуєшся. Да? І там для піхотинців часто це завдання просто сидіти в своєму укритті, не вилазити, вилазити тільки по команді, коли там командир по рації там, чи через якийсь альтернативний зв'язок скаже, що так, хлопці, давайте, у вас там якийсь рух, треба трошки висунутися і там, чи відкрити вогонь, там, чи кудись просунутися там, і так далі. Але це все так само під таким чутливим контролем. От коли хлопці там, або ми, наприклад, артилеристи працюємо і е, з позиції доповідають, що там над нами дрон, ну, ясне діло, що ми не, бу-, не можемо тоді працювати, тому що е, як тільки хлопці зроблять постріл або почнуть там рухатись біля гармати прихованої, її розмаскують, е, якби противник тоді дуже швидко виявить і зможе знищити, і, на жаль, і хлопців, і, ну, і гармату, там, да, її там не так шкода, це техніка. От, але все ж таки теж наш вогневий засіб, який може ще чимало роботи зробити. От, і тому, якби, так, якби зараз уже чим далі, тим більше е, переходить наша війна у такий формат е, війни дронів. От.
Я взагалі, якщо чесно, <laughs> до останнього не хотів ставати професійним військовим, там, сподівався, що ну, якось, чи це якось закінчиться, чи мене хтось змінить, і я матиму можливість повернутися трошки в цивільне життя. От, ну, так не виходить. Маємо, що маємо. І е, саме прийняття того, що ми тут точно надовго, для мене це, скажімо так, було трошки важковато. От. Ну і разом з тим загибель побратимів, вона ж теж по-різному відображається, і з часом те, певною мірою атрофуються ці всі відчуття, ти вже не так емоційно на все реагуєш, але ну, от, оцей момент перших років, от він дуже сильно, ну, може, багатьох ламає взагалі, переламує людину, людина просто стає нездатною взагалі будь-що робити, і там вже не те, щоб допомога психолога треба, там вже реально робота велика в плані лікування людини навіть треба. От. Мені в свій час довелося теж попрацювати із психологом, і з психотерапевтом. Слава Богу, мене там, скажімо так, вирівняли, і я зміг нормально повернутися в роботу, от, і продовжувати працювати і жити більш-менш в тому режимі, в тому форматі, як це здається нормально. От. А не там впасти в якусь, не знаю, впасти на дно і заховатися, і там якимось чином просто займатися самознищенням. Ну, певною мірою це як захисний органі... організм, механізм. А, так, ти не йдеш на якесь таке більш суттєве зближення там, в плані дружби там, і так далі. З іншого боку, ну, десь і робота тебе ставить такі обставини, що в тебе там мінімум спілкування такого оточення в тебе там, може там, наприклад, не великий колектив, там взвод там, чи роту, да, ви всі перемішуєтесь кожен раз, а коли ти вже в управлінні, в тебе кілька чоловік поруч, з якими ти постійно комунікуєш, от, і так чи інакше там стосунки вибудовуються десь трошки більш дружні, десь просто чисто робочі, по-різному. Але певною мірою е, присутня така штука, що е, Ну, це принаймні в мене так, з кожної людини індивідуальна річ. Що, да, ти якийсь такий вибудовується бар'єр, ти навіть сам не зважаєш на те, це не те, щоб навмисно робиться, просто якщо коли вже починаєш аналізувати, то приходиш до такого висновку, що дійсно певний є, вибудовується бар'єр, щоб максимально там не, не зближатися з людиною, щоб у випадку, якщо ця людина загине, в тобі вже потім не так це боляче, не так травматично. От, напевно, воно так і працює. Ось. І, відповідно, так само працює момент, що коли хтось гине, ти вже не, не так на це реагуєш емоційно. Ти розумієш, так, людина загинула, ця людина зробила свій вчинок і це герой. Він не просто десь там вмер від передозу там якогось там, чи ще щось від якоїсь дурниці. Да? Людина пішла на війну і зробила свій вчинок. Ось, зробила свій внесок власним життям, зробила цей внесок. Наскільки змогла, настільки зробила прижиттєво свою роботу для того, щоб здобути, не здобути, але наблизити нашу перемогу. Ось, і... Але разом з тим в тебе продовжується бій, в тебе продовжується війна, і в тебе там в підпорядкуванні там, чи в твоєму оточенні е, чимало людей, за яких ти так само відповідаєш, і нема коли якби прояву цьому, цих емоцій, нема часу, ти маєш продовжувати роботу. Ось, і тому десь воно теж певною мірою о, блокуються ці всі речі, от, і ти просто продовжуєш працювати. З часом відчуття страху притуплюється. Ось. <clears throat> І причому це, ну, ти не вибираєш, воно так просто саме працює, наша психіка так. Але разом з тим, ну не знаю, в мене десь воно від початку він трошки був <laughs> притуплений. Ось <clears throat> мені завжди було дуже страшно під якимись артилерійськими саме обстрілами, особливо коли там якісь сто п'ятдесят два лягає, воно, <clears throat> земля навколо тебе трясеться, то дійсно таке якесь більш посилене це відчуття. Але коли я ще був піхотинцем, і ми, у нас там були стрілкові бої, ну, переважно це перестрілки з крупнокаліберних кулеметів, от, там, чи звичайних кулеметів в часи АТО. І ну, там, коли поруч це все свистить, летить, воно чомусь мені здавалось не таким страшним. Ось. Е- В людей, в бійців наших, в принципі, хтось, ну, по-різному розповідають. В когось навпаки буває, що от ніби все більш-менш нормально, там людина, да, починається обстріл, людина там чи по інструкції, чи е, інтуїтивно там біжить до якогось укриття, шукає собі, де прихиститися. <clears throat> Але коли е, у нас е, там були випадки, коли безпосередньо там прицільний обстріл був і на позиції, на очах в людини хтось загинув, чи когось там сильно поранило, в людини пробуджується навпаки ще більше цей страх, і людина вже боїться повторити, скажімо, цей досвід. І тоді починаються зовсім інші речі. Людині реально треба якось переборювати ці всі речі, працювати з цим і так далі. Тому що вже далі ця людина працювати нормально, виконувати свою задачу, ну, просто не здатна стає. От, і це є теж якби певною проблемою, яка вимагає чималої роботи, роботи з підлеглими там, і так далі. Разом з тим, там, коли ми з бійцями там проводимо рекогностування і так далі, там, в тебе притуплене відчуття страху, ти собі там дійсно там можеш собі дозволити, ну, не те, щоб можеш дозволити, але ти собі, на жаль, це дозволяєш. Там, чи зняти шолом, от, і йти там тільки в одному броніку, там, чи хтось, можливо, дозволяє навіть собі і без броні е, ходити, то е, ну, ми, як командири, ми ж даємо приклад е, нашим бійцям, е, і потім це, коли ти не поруч з підлеглими, да, нема командира поруч, бійці починають робити те ж саме. От, всупереч інструкціям, що ти маєш бути в броні, ти маєш бути в шоломі, в ідеалі ще й в навушниках, да, активних, щоб максимально захистити себе там від якихось контузій там, і так далі. От, і ці речі починають ігноруватись, тому що, ну, літає це все, ну, десь там літає, ну, десь тут поруч прилетить, я встигну пригнутись там і так далі. Ну, та, мене вже це все задовбало, стільки років, спина болить, блін, аж е, тако відірвати, викинути хочеться. Мене цей бронік втомив, а я отако на, налегке собі швидше пробіжуся, десь впаду і мене не зачепить. Ну, на жаль, це потім виливається в досить такі сумні результати. Треба мені в щось таке вірити, що мене там чи Бог оберігає, чи доля там складається моя така, не знаю. Але м- я жодного разу не бачив, як гинули мої побратими. Тобто я було, що да, ми вже там вивозили тіла, там, пакували в мішки, там, чи розпако-, перевантажували там, і так далі. Ось, вже безпосередньо. От такі речі бачив, але от так, щоб в сам момент загибелі, от мені пощастило, я вважаю, жодного разу не бачити. Можливо, це також мені в цьому пощастило, що я за стільки років ще маю можливість працювати і, скажімо так, при тямі знаходитись там і так далі. Я не, не знаю, як, як би я би далі себе вів би, переживши там подібні речі. <clears throat> Це якби передбачити неможливо. Ось. На здоров'ї фізичному відзначилось це дійсно спина, оскільки ну, в нас така робота, коли ти, особливо коли ми були ще в Добробаті, і в С С О ми працювали малими групами мобільними, і наші завдання вимагали такої мобільності і швидкості. Ось, і коли ти зі сто двадцятим мінометом з машини спригнув, там, там, розмістив позицію, відпрацював, і тобі треба за хвилину цей міномет закинути і залишки мін, якщо там якісь лишилися, і весь інвентар закинути в машину і зняти з позиції, ось, воно, ясне <laughs> діло, на здоров'ї відображається. Ну і потім так само, коли ми вже там отримали артилерійські засоби, там гармати, це ж теж якби там і снаряди поважче будуть, і так далі. І ти це все в броні робиш, і тому спина дійсно, як і в багатьох моїх побратимів, як то кажуть, вимагає особливої уваги. От. І якісь такі там моментів страшних, ну, були там якісь обстріли, там щось таке, але щоб прям, що я подумав, що от все, зараз моє життя ось тут закінчиться, чомусь в мене теж такого не відбулося. Або принаймні я того <laughs> не пам'ятаю, бо пам'ять теж така цікава річ, що е, коли, особливо якщо в тебе питають, розкажи якусь таку е, історію, от е, якийсь екшен, і такі, взагалі не можеш згадати половину, якщо не більше половини свого цього життєвого шляху на війні, тому що от все якось там десь <laughs> закладається. Воно, воно потім почне згадуватись, коли ніхто не питає, і ти будеш вдома сидіти, оце в стелю дивитися. Воно тоді позгадується. От, а зараз якось е- зачинено під замком.
Я просто, для мене це взагалі боляче, бо я до шістнадцятого року, я навіть заочно, будучи вже на службі, в шістнадцятому, в сімнадцятому я організовував фестиваль всеукраїнський «Чистофест» і був членом національної команди Let's Do It Ukraine. І ми от якраз починаючи десь там з одинадцятого, здається, року, чи навіть чи з десятого, я вже не пам'ятаю. Коротше, ми були ініціаторами оцих щорічних великих прибирань. Ось, і коли ти йдеш от, ось так от спостерігаєш все, що тут під ногами валяється, воно, <laughs> як то кажуть, тригерить. От. З мене хлопці на позиціях ржали в певний момент, коли, ну це ще в піхоті, коли я був. От, у нас там перестрілка, двіжуха. От, каже, Аббас, каже, кричить, каже, батарейки з тепліка в банку скидає, не на землю. <laughs> От вони досі мені це згадують. Ось. А, тому що, ну, ми воюємо. А, ми ж воюємо не тільки за о, особисту свободу і свободу нашого народу. Ми ще воюємо за цю землю, на якій наш народ живе. От. А, і разом з тим поплюжити цю землю. Це якось, ну, коли ти в бойовій ситуації, та, тобі трошки не до цього. І це, ну, це якби це досить не те, щоб навіть виправдання, це цьому є логічне пояснення. От, а коли ти в більш-менш там мирних умовах і ще це все засирати, то воно для мене не, неприйнятно такі речі.